Вітаю вас! Тема відеоуроку – як нараховувати заробітну плату за місяць без помилок у програмі BAS Корп. Кінцевий розрахунок заробітної плати в BAS Корп здійснюється за допомогою документа нарахування зарплати та внесків, де виконуються усі регламентовані функції розрахунку заробітної плати. Давайте подивимось, де знаходиться у програмі цей документ і у чому особливість роботи із ним. Увага на екран! Кінцевий розрахунок заробітної плати в програмі BAS Корп здійснюється за допомогою документу нарахування зарплати та внесків, де виконуються усі регламентовані функції розрахунку зарплати, розрахунок відпрацьованого часу методом відхилень і або по даним табеля, розрахунок нарахувань і утримань, визначення фонду оплати праці працівника, що підлягає оподаткуванню, розрахунок утримань та внесків. Давайте подивимось, де знаходиться в програмі цей документ. Перейдемо у меню «Зарплата», «Розрахунки та виплати», «Нарахування зарплати та внесків». Важливо, до заповнення документу нарахування зарплати та внесків необхідно заповнити і провести усі нарахування і утримання, які розраховуються і реєструються в інформаційній базі спеціальними документами. А саме, оплата невідпрацьованого часу, їх розрахунок і нарахування проводиться документами лікарняні листи, відпустка, відрядження, простої співробітників, відсутність із збереженням оплати. Оплата часу відпрацьованого понаднормово. Таке нарахування проводиться документами робота у вихідні та свята, робота понаднормово, реєстрації переробіток, а розрахунок у документі нарахування зарплати та внесків. Також слід розрахувати разові премії та інші разові доплати. Такий розрахунок і нарахування проводяться документами премія та матеріальна допомога. Також розрахунок відрядного заробітку проводиться документом відрядні роботи.
Утримання по виконавчим листам та аліментам, профспілкові внески, розрахунок і утримання проводиться відповідними документами, штрафи та інші разові утримання документом постійні утримання. Також перед нарахуванням заробітної плати хочу звернути вашу увагу на документ «Табель обліку робочого часу», який знаходиться за посиланням меню «Зарплата», «Облік часу», «Табелі». Документ «Табель обліку робочого часу» створюється по кнопці «Створити». Він призначений для введення при необхідності фактично відпрацьованого часу співробітників. Табель обліку робочого часу створювати в програмі не обов'язково. Табель має пріоритет перед іншими документами обліку фактично відпрацьованого часу – відпустка, лікарняний лист та інше. Тому, якщо введений табель, а після цього вносяться зміни в дані для розрахунку заробітної плати, слід відображати ці зміни в табелі, інакше заробітна плата може нараховуватися по невірних даних. Тепер переходимо безпосередньо до документу нарахування зарплати та внесків. Створюємо новий документ натисканням кнопки «Створити». Обираємо період, в якому здійснюємо нарахування, організацію та дату створення документа. Автоматичне заповнення документа здійснюється кнопкою «Заповнити». Якщо в подальшому необхідно перерахувати дані, натискаємо «Заповнити, зберігши виправлення» або «Дозаповнити новими співробітниками» в залежності від ситуації. Заповнення документа по окремим співробітникам виконується за допомогою кнопки «Підбір», яка розташована над табличною частиною документу. Будуть заповнені всі необхідні табличні частини по обраному співробітнику. В табличних частинах документу є кнопка «Скасування виправлень», за допомогою якої можна відмінити виправлення по співробітнику чи скасувати всі виправлення в документі.
Наступна кнопка «Очистити» очищує всі дані у всіх табличних частинах документу. Натиснувши в табличній частині праву кнопку миші, відкривається командне меню, в якому можна перерахувати, видалити, додати співробітника, вилучити певний запис чи здійснити інші операції, тобто дозволяється редагування табличної частини документу. Давайте пройдемось більш детально про нарахуваннях і утриманнях. В табличній частині документу нарахування відображаються лише заплановані нарахування та відрядна зарплата, тобто не видно сум, розрахованих спеціальними документами. Але в розрахунок сум утримань, податків і внесків включаються усі нарахування, в тому числі введені документами, що реєструють разові нарахування. Переглянути подробиці розрахунків можна, натиснувши піктограму «Показати подробиці розрахунку». Усі нарахування і утримання можна побачити на закладці «Розрахунковий листок». Наступне до нарахування перерахунки. Заповнюється дана закладка при умові, що в попередні періоди в нарахуванні заробітної плати було здійснено певні помилки і їх потрібно виправити. На закладці «Договори» відображається інформація по нарахуванню заробітної плати по всім видам договорів. На закладці «Соціальні відпустки» та перерахунок соціальних відпусток відображається інформація по нарахуванню відпусток по догляду за дітьми до 3 та 6 років. Відповідно, закладка «Утримання» відображає інформацію про планові та разові утримання по працівникам. Це є утримання по виконавчим листам, суми утриманих аліментів чи штрафів. На закладці ПДФО відображається інформація по нарахуванню ПДФО і військового збору з деталізацією по періодам нарахувань, кодам доходів. Тут також можна побачити повний дохід, з якого утримуються податки. Кнопка «Перерахувати податки» застосовується, якщо в програмі відключено автоматичний перерахунок заробітної плати. Покажу вам, де знаходиться це налаштування. Меню «Головне», «Зарплата», відмітка «Виконувати автоматичний перерахунок документів при їх редагуванні».
Якщо автоматичний перерахунок вимкнено, перерахунок документів необхідно проводити завжди кнопкою «Перерахувати». На закладці «Позики» відображаються суми утримання позик та відсотків на надані позики у відповідності до умов, які зазначені в договорах надання позик. На закладці «Внески ФОП» відображається інформація по нарахуванню внесків по ЄСВ з деталізацією по періодам нарахувань, видам та категоріям єдиного соціального внеску. Також на даній закладці відображається інформація про базу нарахування, тобто суму фактично нарахованої заробітної плати, на яку нараховуються внески, і також суми різниці між розміром мінімальної заробітної плати та фактично нарахованою заробітною платою, до якої здійснюється донарахування податку. Кнопка «Перерахувати внески» застосовується, якщо в програмі відключено автоматичний перерахунок заробітної плати. Загальні суми нарахувань, донарахувань, утримань та внесків можна побачити у відповідних комірках. Після проведення документу інформація записується у певні регістри програми. Натискаємо на піктограму з написом «Дебет-кредит» і бачимо повний перелік таких регістрів. Якщо після проведення документу нарахування зарплати і внесків в програмі здійснювалися зміни в зарплатних документах, з'являється повідомлення червоним шрифтом про необхідність здійснити перерахування заробітної плати. Подвійним натисканням на кнопку «Докладніше» розкривається інформація про причини перерахунків. Кнопкою «Донарахувати зараз» створюються документи перерахунків. Після повторного відкриття документу нарахування зарплати та внесків попередження червоним кольором зникає. Як бачите, усі складові процеси нарахування зарплати враховані у нашій програмі. Варто лише дотримуватися алгоритму, який я щойно озвучила. Працюйте із задоволенням завдяки нашим відеоурокам на каналі «Системи для бізнесу». Погодьтеся, це досить зручно, коли можна в будь-який момент зайти і переглянути необхідну і важливу підказку у повсякденній роботі бухгалтера. До побачення!